30 вересня. Як орел навчає літати своїх пташенят.
Немов орел, що над гніздом літає і поруч з пташенятами кружляє. Він крила простирає, щоб підтримать їх і нести на своєму пір'ї. Так і Господь один вів Якова, і жодного чужого Бога не було. Второзаконня, 32 розділ, 11 та 12 вірш. Богдан дуже боявся їздити велосипедом.
Татусю, а раптом я впаду і вдарюся, схвильовано сказав хлопчик.
Тато вирішив розповісти синові історію про те, як орли вчать літати своїх пташенят. Коли орлятко підростає і його крильця зміцнюються, почав розповідь тато, орли готують свою дитину до польоту. Батьки приносять рибу та снідають неподалік гнізда. Головне, голодне маля хоче якось долетіти до тата з мамою. Йому дуже страшно, але їжа захоплює. Пташеня підходить до краю гнізда, падає вниз зі скелі і сильно махає крилами. Тут тато орел підлітає, ловить малюка на свою спину, повертає у гніздо і за сміливість пригощає смачною їжею.
Я зрозумів, татуся, якщо я тобі довірятиму, то обов'язково навчуся їздити на велосипеді, зробив висновок хлопчик.
Правильно, синку, не бійся, я завжди буду поряд, сказав тато.
Згодом Богдан став впевнено керувати велосипедом і насолоджувався швидкою їздою.
Важливо.
Пам'ятай, Небесний Батько завжди допоможе тобі у труднощах.